Всім доброго ранку! З вами Світлана, Вікнами в сад. І сьогодні хочу показати, як в мене агресори зростають у кожному куточку мого саду. Десь я й не знаю ще, як з ними <laughs> бути, а десь я даю з ними раду. Отож, перший мій тут куточок. І тут я посадила на самому початку, не було нічого, ну як нічого не було, щось було, а місця багато вільного. І дзвоник скупчений. Дзвоник скупчений, синій, це точно агресор. Він повзе корінням, насінням він в мене не насівається, тому що я зразу ж, коли квіти стають хоч трішки вже непривабливі, я зрізаю повністю його, абсолютно під ноль. І він потім, бачите, що відбиває ось такі гарні листя. І таким листям він ще буде триматися до кінця серпня, а потім я знову <laughs> його, ну, не подобається мені, як він виглядає, не декоративно. Я його ще й другий раз зрізаю, і він ще дає листя. Ну, це вже таке, знаєте, бавлення. Колись надоїсть, то я не буду бавитися, але поки що так. Отож, щоб ви знали собі, що дзвоник скупчений, бачите, ось так він розрісся. Ось, бачите, ось він тут розрісся. І ось він, бачите, навіть у тіні, і то він уже агресує. Отож, якщо ви саджаєте, то будьте до того готові. Ну, головне, що в мене тут уже закрита, бачите, ділянка. Далі він нікуди не зможе. І гарно квітує, дуже гарно. Мені так оце подобається, ця синій цей колір, що я, ну, поки що я його залишаю. По крайній мірі, якщо він мені надоїсть, я просто цю клумбочку дозакрию агроволокном і позбудуся його зовсім. Тому, поки справляюся, поки мені це листя таке зелене, на буквицю воно мені схоже. О, до речі, треба піти подивитися, як же ж моя буквиця з насіння поживає. Там рудбеки, певно, її придушили. Я щось забулася, аж тільки що згадала разом з вами. Отож, бачите, один вже куточок і вже агресор є. От моя ділянка біля водоймочки, і тут в мене аж два їх є. <laughs> Таких клієнта, які відбивають своїм корінням теж на відстані. Ось погляньте, це... Ой, <laughs> дуже люблю це, коли прийшла і забулася. Ой, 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 ой. Ось посаджений куточок, підпишу. Посаджений куточок був один кущик, сидів, сидів, сидів маком. Через 2 роки, дивіться, ось тут знову є, це хвощ. Хвощ декоративний такий, він гарний, бачите, такі трубочки він утворює. По трубочках такі йдуть, бачите, як перепоночки. Ось він вже знову. І ось він уже знову.
Ну, але він мені дуже подобається. І я просто вирішила, що, як приклад, це буде, ну, ціла тут галявина, його заросте, то хай він собі тут і буде. Він, наприклад, для жимолості шапкової не страшний, навіть якщо він крізь неї буде пробиватися, це не страшно. І ось він вже, бачите, от виріс <laughs> у кипарисовику, бачите? Ну, ось такий клієнт, якого краще все-таки садити в обмежувач. Тобто брати якесь без дна глибоке таке відро, і в нього коренева така поверхнева, цікава, але, бачите, вона агресивна. Ну, можливо, я ж люблю, знаєте, щоб <laughs> посадки були такі масовані, то буде тут посадка всього-навсього залишиться одного <laughs> хвоща. Але бачите, в чому ще справа? Він ніде нічого не притіняє. Він такий тоненький собі, він ніде нічого не забиває, тому рослини інші можуть жити спокійно з ним. Це саме головне для мене. Але щоб ви собі знали, що ось така краса, але вона повзе капітально корінням. І на цій ж ділянці ще одна краса, яка теж повзе корінням. Колись розповідала, що воно дуже сіється сильно, але в наших широтах не квітне, то в мене цього року одна квітка все-таки була. Але ви погляньте, це імперата циліндрична Red Baron сорт. Мабуть, по кольоровій гамі злакових, ну, ніхто не зможе з ним посперечатися. Він такий яскравий, він так витримує сонце, він любить сонце, йому потрібно сонце. Він невибагливий, але ж знову, бачите, ось, не знаю, правда, хто з них більший, <laughs> чи хвощ більший, чи він більший агресор. Бачите, знову пробило. Ось навіть крізь агроволокно пробиває, пробиває, але хвощ, бачите, опинився вже аж тут. Це на метр, на метр він уже розповзся. Отож, з хвощем будьте обережні, якщо ви не хочете такого фокуса у своєму садку. Імперата більш-менш все одно вона не так вистрілює на такі великі відстані. І це в мене, наприклад, наросло ось вже за 2 роки, не так сильно, скажімо. На цій ділянці в мене теж є агресор, дуже гарний. Я от дивуюся, чому ці гарні такі агресивні. Що тут не так?
Що їх, певно, будуть лишати за красу, вони на це надіються, чи, знаєте, як то кажуть у людей, чим гарніший на вроду, тим паскудніший характер. Я вже так, знаєте, утрирую, вибачте, якщо когось образила. Ось ця хаутюнія, вона перші роки, я знала, що це агресор, але перші роки вона взагалі бідна, десь пропадала, десь поодинокі вибивала. Я думала, боже, який то агресор, то <laughs> бідося. І ця бідося на третій рік показала себе по повній програмі. Дивіться, теж повзе корінням на великій відстані. Бачите, ось тут уже десь вона пробилася, ось там між камінням пробилася, ось уже біля Еріки вона заквітла. І таким чином вона тут розповсюджується. Що ж робити? Що ж робити? Ну, поки що вони тут миряться, вона, хаутюнія, ще й з'являється пізніше доволі, ніж інші рослини. Тому в мене тут навесні очиток триколор дуже гарний, хаутюнії ще немає. Але я зараз почала вже її відсаджувати в горщики і ставити у водойму. А далі буду пробувати трішки її забирати. В принципі, вона зовсім погано переносить пересадку, як на мене. Колись я хотіла її в інше місце пересадити, і вона жодна не прийнялася. Ну, ще ось такий, бачите, агресор, це такий <laughs> ялинкоподібний очиток, але він це насівається, цей хлопець насівається. Тому він дуже легко прибирається, тут ніяких проблем нема. Бачите, витягнула все з корінням, і він уже далі у вас тут не буде жити. А ось хаутюнію витягнути з корінням, бачите? Ну, ось тут вона лише-лише насіялася, потрібно дивитися, якщо вона не насіялася, а лише проросла, бачите, корінець то пішов від материнського куща. Ну, що ж, таким чином прибираю. Ходжу <laughs> і маю собі зайву роботу. Тому ви теж думайте, якщо що, то такі рослини потрібно саджати в обмежувачі. Але обмежувачі теж треба дивитися. Є, наприклад, такі, які мають дуже потужну кореневу систему, які можуть прорости. Якщо ви без дна посадили у відрі, вони можуть вниз взяти і агреснути вже знову в інше місце. Тому потрібно все-таки з дном. І дно має бути, на мою думку, закрите. Ну, виживе, то виживе. <laughs> Що зробити? Краса.
Потребує, як то кажуть, жертв. Ось так. І не хочеться з нею прощатися, бо ну дуже гарна, дуже. Таке яскраве листя, навіть мені квітування її подобається. Хотілося б її залишити. Ну, поки що тут місце не для мене не таке важливе. Що йде в бік, буду просто проривати. Далі будемо дивитися. Поки що не можу сказати нічого. Ось в цьому куточку в мене зростає такий сумах, дуже з гарним різним листям. Цікавий такий сорт. Я взагалі сумахи обожнюю. Я знала, що він агресор. Неодноразово про це кажу, що <laughs> буду боротися. Ну, тут, бачите, така територія, яка стрижеться, коситься. Хоча тут є й частинка, яка він може з'являтися і серед квітів. Ну, головне, його, кажуть, не викопувати ці, а просто зрізати. І вже бачу, ось уже він в мене росте третій рік. Бачите, ось я вже помітила, що в траві вже з'явилися його паростки. Ну, тут то будуть скошуватися. Ага, і ще вон там теж, бачите, проріс. <laughs> Тобто, я думала вже його за паркан виносити цієї осені, але все-таки не встигла. Хоча і за паркану теж він міг би з'явитися і на подвір'ї. Ну, що ж, знову робота <laughs> добавилася сама собою. Знаєте, коли не знаєш, і просто потім тобі такий сюрприз. А коли знаєш, то ти вже очікуєш. Отож, дивіться, сумахи дуже гарні. Восени це палітра кольорів, це їхнє квітування. Ну, своєрідне дерево. Я там за парканом, але ближче до дороги, теж посадила такі прості сумахи. Там нічого не росте. Думаю, хай вони там будуть. Але цього я і біля паркану. Тут в мене така частинка під горіхом захована. Але вже він показав себе, що він тут буде розкошувати. Часто всім кажу, не думайте, що це бурян. <laughs> Це в мене квіти. Ось це, бачите, анемона. Анемона дуже гарно квітне навесні. В нас ще повторний раз інколи заквітає, але бачите, як ось це все заросло. Це все анемона. Тут у мене немає під корою агроволокна, і ось вона сіється, і вона повзе корінням. Тобто вона була тут, я її не саджала. Я частинку все-таки застелила, бачите, і вже все. Після того процес агресування завершився.
Але тут, от коли вона квітне, вона просто білі величезні квіти, я сама люблю їх. Але насіння, щоб стримати, кожну квіточку ви не обріжете, не встигнете, вони квітують якось так поступово вибиваючи. Ну і ще плюс того розростається, бачите, і так. Тому що ж, ну що, ну прибираю, де вже лізе, ось, наприклад, та частинка біля каменя я б залишила, хай би там біля каміння гарно воно квітло. Там далі йде агроволокно вже, то не страшно. А тут ось прийдеться вручну ставати і прибирати, тому що вона теж забиває інші рослини, які слабші. Бачите, кущі такі доволі потужні. Хтось, до речі, в мене просив, що дуже хоче її розвести. Напишіть восени, я вам її накопаю. Якщо десь таке місце, я теж подумувала. У мене там під кутку біля самих сусідів, там в мене є таке місце, де можна його дозволити собі. Хай би там квітло, розросталося, а тут, мабуть, все-таки прийдеться його прибрати. Ось так. І бачите, на кожному кутку, я ж вам кажу, у мене є агресор. І тут у мене теж є агресор. Ну, з ним борюся постійно, бачите? Ой, це оця фіалочка. Така весняна, досить гарно квітуча. І вона насівається не лише тут, вона насівається по всьому саду. Десь розноситься, певно, її насіння чи що. Бачите, ось ще один там кущик є. Ось я недавно тут була, просапувала територію, я позабирала. Ну, добре, що вона хоча б легко забирається. Оце єдиний її плюс. Тобто взяв собі сапку і забрав, більше там не з'явиться. Але агресор ще той. Знову ж кажу, мій бажаний красуня моя бажана. Знову ж японська анемона. Але це, бачите, такі прості, вони є агресивні. Якщо взяти сортові, то проблем немає. Взагалі, найчастіше сортові рослини не є агресорами. Найчастіше, звісно, є винятки. А тепер покажу, вона дуже в мене важко приживалася. 3 рази я саджала і 3 рази у мене був, як то кажуть, негативний результат. А тепер бачу, що вже починає вона з'являтися. Ну, не так ще, скажімо, ось тут ще один кущик вже зробився. Як я бачила вже в людей, коли вона, ну, прям такою <laughs> ковдрочкою повзе, ну, це, мабуть, їй ще потрібен час. Тому я тут думаю, моїм хостам не дуже бажане таке сусідство. Можливо, я приберу, у мене там є місце таке тіньове.
А де там копитняк зростає, то йому там нічого страшного не буде. Вона гарна, якщо, наприклад, є місце і у вас <laughs> немає стільки посадкового матеріалу, то до таких рослин варто придивитися. Купив один кущик, вам через декілька років буде багато рослин. І не потрібно заморочуватися, ще думати, що посадити. Але будьте обережні, ось такі вони. Який зріє урожай. Краса. <laughs> Смачна краса. Але ця краса агресивна. Ось погляньте, доріжка. Доріжка вистелена таким цупким матеріалом, який точно не пробивається. Ну, зате, здрасті, я є <laughs> на другому боці. І ось, бачите, ось так. І малину викопати дуже важко. Боротися з цим агресором, але ж ніхто його не викидає, правда? Досить складно. Він захоплює, захоплює нові території, і з ним потрібно весь час його скорочувати, якщо не хочете, щоб все було в малині. Тому не тільки серед квітів, бачите, і серед ягідних, плодових, серед інших представників нашої флори є рослини, які інвазивні, тобто агресують. Ось так. Оце самий <laughs> такий страшненький агресор. Яглиця, або снить її називають варієгатна. Ну, вона в мене росте в обмежувачі. Тому я тут уже більш-менш спокійна, головне не допускати її квітування. Тому що квітування особливо небезпечним тим, що вона може видати видову рослину. А у мене тут на цій території є видова якраз яглиця, з якою боротися я не знаю як. Навіть коли ми вкопували обмежувачі, вона все одно проростає і крізь доволі такі глибокі обмежувачі. Тому квітування ніхто не допускає ні тої, ні цієї, все коситься, але корінням вона теж страшна. Ой, отож, рискуємо. Рискуємо і все. Тому будьте обережні, знаючи, що ці рослини є такими, тому що не всі це знають. І я одного разу принесла була страшенний агресор у цей же ж сад, я його ледь позбулася.
Ой, це був піщаник, елемус чи елемус. Дуже гарна трава, блакитна, але просто, просто страшна, яка з'являлася кругом, забиваючи собою все. Там коріння було настільки потужне, <laughs> що от всі ці агресори, які я показала, відпочивають. А не знала всього-навсього, бачите? Але показую вам красу. Тобто заспокоїлися, ознайомилися, посміхнулися і всім гарного дня.